Я вважаю, бути супергероєм у наш час – це рятувати український народ від загибелі щодня. На жаль, це вже не сюжети для фільмів, а реальність кожного з нас. Збройні сили України роблять це щомиті. Я ж роблю все, що можу, тут і зараз, на своєму освітньому фронті. Найголовніше в житті – це розкрити власні таланти та здібності і знайти сміливість здійснити все задумане. Для мене бути супергероєм – це втілювати свої мрії, реалізовувати свої таланти і таким чином робити світ кращим і щасливішим. Я Андрійченко Дар'я, учениця одинадцятого класу та президент учнівського самоврядування Первомайського ліцею «Ерудит». Цьогоріч беру участь в конкурсі «Лідер року». За мої ініціативи було оголошено про збір матеріалів для виготовлення окопних свічок для наших воїнів. Було оголошено про збір продуктів харчування, медикаментів, теплих речей та листів із подякою від учнів, знову ж таки на передову. Багатьом родинам довелося покинути свої домівки та переїхати в інші місця. Задля підтримки цих людей учнівським самоврядуванням було оголошено акцію «Чужих дітей не буває». Також брали участь у акціях «Смілива гривня» та «Щедрий вівторок». Завдяки участі в благодійному проєкті Flowers for School наш ліцей отримав п'ятсот цибулин квітів, які було висаджено на території ліцею. І, звісно, продовжує роботу клуб «Докудейз» задля національно-патріотичного виховання. Для всіх нас є найочікуванішою перемога, і вона обов'язково настане. Саме для цього нам потрібно планувати наше майбутнє та втілювати ідеї у житті. Багато тварин теж залишилися без домівок, і вони потребують нашої допомоги. Всі ми відчули, як важко за відсутності світла і тепла. Тому необхідним є розробка для конструювання альтернативних джерел енергії для створення енергозалежних будинків міста Первомайськ. Розробка української глобальної супутникової системи – чудовий варіант. Однією із важливих навичок сьогодення є вміння розпізнавати фейки. Тому одним із напрямків, над якими потрібно працювати, є медіаграмотність населення. Планую під час навчання у вищому навчальному закладі зібрати команду із обдарованої молоді заради проєкту «Захисний купол України», аналогу ізраїльського залізного куполу для захисту суверенітету незалежної України. Щиро сподіваюся, що зовсім скоро нас згуртує не війна, а перемога. Ну а поки що будемо воювати, вчитися, волонтерити, щоб потім згадати, які ми з вами супергерої. Слава Україні!